Всім привіт! Сьогодні приготуємо ось такий дуже смачний гарбузово-шоколадний пиріг. Для початку шоколадна маса. Беремо вершкове масло та розтоплюємо у сотейнику або у мікрохвильовці. Тепер в миску ми розбиваємо три яйця. Далі додаємо до яєць розтоплене вершкове масло. Тепер збиваємо міксером або блендером. Я взбивала блендером. Далі розчавлюємо два маленьких або один великий банани. Додаємо наші банани до яєць та ще раз взбиваємо блендером або міксером. Тепер додаємо борошно. Я використовую цільнозернове борошно, бо в нього дуже багато корисних мікроелементів, воно набагато корисніше за звичайне, а ви можете використовувати будь-яке. Тепер додаємо щіпку соди і додаємо какао. І це у нас буде шоколадна маса. Добре все перемішуємо ложкою. Додаємо цукор або цукрозамінник. Я додавала стевію. Дуже смачно зі стевією і не відчувається, що тут навіть нема цукру. Ось така маса має вийти. Тепер гарбузова маса. Гарбуз в мене печений, ми розчавлюємо блендером. Додаємо сюди ж яйця. Тепер до нашої гарбузової маси додаємо цукор або цукрозамінник. Я ще раз нагадую, я використовую стевію. Далі сюди ж виливаємо одну з половиною столові ложки рослинної олії. І тепер взбиваємо цю масу блендером або міксером. Взбивайте обережно. Сюди ж додаємо борошно. Далі додаємо щіпку соди. І ще раз взбиваємо блендером або міксером. Тепер беремо силіконову форму і викладаємо туди тісто. Спочатку гарбузову масу, і на неї ми викладаємо шоколадну масу. І так викладаємо слоями. І в нас буде мраморний ефект. Ось шоколадна гарбузова, шоколадна гарбузова. І так викладаємо, поки у нас не закінчиться наше тісто. Тепер ось так трусимо трошки наше тісто та ставимо у духову піч на двісті градусах до готовності. У мене готовність зайняла приблизно тридцять хвилиночок. Дивіться, щоб він не був сирий, тому що тісто вологе все ж таки, але дивіться, щоб і не підпікся дуже сильно. Так, перевіряємо зубочисткою, готовий чи ні. Зубочистка